Доброго ранку, діти! До нас за допомогою звернулася дівчинка Марійка. Вона дуже сумна, тому що всі її друзі граються на дворі, катаються на санчатах, а вона не знає, що їй одягнути на прогулянку. Адже на дворі зима. Допоможемо нашій Марійці знайти зимовий одяг. Добре, перед нами є корзина з одягом. Зараз будемо міркувати, який одяг зимовий. І Марічка може його одягти на вулицю. Шорти. Ми можемо одягти на вулицю? Ні. Шорти надягаються влітку. Светр. Так, светр ми можемо надягнути на вулицю. Піжама. Ні, в піжами ми спимо вночі. Жилет. Так, жилет ми можемо одягнути на вулицю. Шкарпетки. Так, вірно. Сукня. Ні, сукню ми надягаємо влітку. Комбінезон. Ні, комбінезон ми теж надягаємо влітку. Колготки. Так, все вірно, колготки ми можемо надягнути взимку на вулицю. Отже, на вулицю ми можемо одягнути светр, жилет, шкарпетки та колготки. А зараз ми з вами визначимо верхній одяг та головний убор, котрий ми можемо вдягнути на вулицю взимку. Куртка. Так, куртку ми можемо надягнути на вулицю. Панама. Ні, панаму ми надягаємо, коли на вулиці дуже спекотно. Це влітку. Шарф. Так, шарф ми надягаємо взимку. Пальто. Так, пальто ми теж можемо надягнути взимку. Піджак. Ні, піджак нам зовсім не підходить. Рукавиці. Так, щоб зігріти наші ручки, ми повинні надягнути рукавиці взимку. Кепка. Ні, вона нам зовсім не нужна. Шапка. А ось шапка нам потрібна на вулицю. Отже, ми з вами одягнемо куртку, шарф, пальто, рукавиці та шапку. А тепер ми визначимо, що ми будемо взувати на наші ніжки. Зимові чоботи. Так, вони нам взимку дуже потрібні. Сандалі. Ні, сандалі ми надягаємо, коли спекотно. Кросівки.
Кросівки теж нам не підходять. Ми можемо їх взути восени чи навесні. Домашні капці. Домашні капці теж нам не потрібні на вулиці взимку. Отже, ми з вами одягнемо тільки зимові чоботи, щоб наші ніжки не змерзли та щоб їм було дуже тепло. Ось так Марічці ми допомогли зібратися на прогулянку. Вона вдягнула теплі речі і вирушила до своїх друзів. А далі вам пропоную послухати віршик. На санчатах. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Я вам дякую за увагу.